Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української, і та-дам-пам-пам, та-дам-пам-пам. Ми сьогодні святкуємо з вами через те, що у нас сьогодні 100-та серія на каналі і 100-та серія серіалу «Життя репетиторки». Чудова 100-та серія. І я дуже вам вдячна за те, що ви підписуєтеся, дивитеся і за те, що залишаєте свої відгуки. Я обіцяла тим, хто підпишеться на мій канал, що я вас буду любити, обожнювати і плекати. І я весь час захоплююся і пишаюся тим, що в мене є глядачі, що вони коректні, що вони пишуть слова вдячності мені у коментарях, що намагаються якось покращити мене і себе разом зі мною. Це чудово. Я дуже вдячна вам, вас уже більше, ніж 700, і це надихає мене створювати подальші відео. Зважаючи на те, що сьогодні я рада і щаслива, ви можете зараз, користуючись нагодою, поставити мені запитання, які ви раніше мені не наважувалися ставити. Якщо вам щось цікаво, то пишіть у коментарях, і я думаю, що з таким настроєм я навіть цього тижня вам відповім на те, що вас цікавить. І якщо ви хотіли ще щось дізнатися і не питали мене до сьогодні, то, звичайно, запитуйте, відповім. І якщо не підписувалися, а просто дивилися мене, то також долучайтеся. Буду дуже рада. Мені дуже надзвичайно приємно, що ви зі мною. Навіть не знаю, скільки іще разів мені сказати дуже і надзвичайно, щоб передати свій піднесений настрій. Він сьогодні дійсно чудовий. І ви знаєте, мистецтво маленьких кроків, про яке я колись казала, дає свої наслідки. Бачите, ось так малесенькими-малесенькими кроками, по 5-10 хвилин на робочий день, і ми уже з вами створили цілий серіал на 100 серій. Це ж треба, як воно. Тому раджу і вам, бачите, це працює. Робіть малесенькі кроки на шляху до своїх мрій. І тоді ваші мрії здійснюватимуться і втілюватимуться в життя. Я довго не наважувалася розпочати говорити щось. Мені було що сказати, в мені зріло багато всього, що я хотіла б сказати на загал, але якось я думала, Господи, це ж ціла справа, це треба, блогери, вони ж, світло, звук, шум, монтаж.
А насправді ми виростаємо, коли щось робимо, і тому треба просто сісти і почати робити. Нехай спершу буде не так ідеально, але буде, буде, і це дасть вам змогу прогресувати, це дасть вам змогу потім розвиватися, і головне, це дасть вам реалізацію, реалізацію, яка надихає і робить вас на от стілечки, не от стілечки, а от стілечки щасливішим або щасливішою. Я хочу, щоб частиночку щастя ви сьогодні забрали до себе. Вдалого вам робочого дня! Підемо з вами працювати, і кожному з вас я дарую частиночку щастя від того, що у мене сьогодні свято. Гарного вам дня і до зустрічі, до завтра! Далі буде, підписуйтеся, долучайтеся.